Істота, яка лютує. Привіт, з вами канал Цікаві Історії. Частина три. Те, що залишають. Я зрозумів, що воно може дивитись мої спогади раніше, ніж зрозумів, воно може їх змінювати. Це сталося вдень. Я сидів за столом і намагався згадати обличчя батька. Не фотографію, не окремий момент, а просто його обличчя. Так, як пам'ятаєш рідну людину, не замислюючись. І не зміг. Образ ковзав. Розпадався. Наче хтось стер середину, залишивши лише краї. А потім я почув. Ти більше не потребуєш цього. Голос був усередині голови. Не поруч. Не зовні. Усередині. Вийди з моєї голови, прошепотів я. Я не в ній, відповіло воно. Я в тому, що ти залишив. Мене затрусило. Я нічого не залишав. Довга пауза. Кожен залишає. Уночі я побачив сон, який не був сном. Я стояв у лікарняному коридорі. Старому. З облупленими стінами. Запах антисептика був таким сильним, що дерло в горлі. Я впізнав це місце. Я не був тут багато років. Це не сон, сказав голос поруч. Це початок. Я лежав на катальці. Молодший. Слабший. З підключеними датчиками. Світло ламп різало очі. Я пам'ятав цю стелю. Пам'ятав звук апаратів. Але я не пам'ятав, що було далі. Що це? Спитав я. Момент, коли ти вирішив не бути повністю тут, відповіло воно. Лікарі говорили щось про зупинку дихання. Про кілька хвилин. Про диво. Я пам'ятав, як прокинувся потім. Як усі казали, що мені пощастило. Ніхто не казав, що щось не повернулося. Ти пішов не весь, сказало воно. І я залишився. Я зрозумів. Не одразу. Не повністю. Але достатньо, щоб мені стало по-справжньому страшно. Ти, мій голос зірвався, ти не прийшов до мене. Ні, спокійно відповіло воно. Ти мене залишив. Коридор почав змінюватися. Стіни ставали темнішими. Лампи гасли одна за одною. Простір ніби скручувався. Я не міг нічого залишити, сказав я, я був без свідомості. Свідомість – не все, відповіло воно. Коли тіло зупиняється, рішення приймає страх. Я побачив це. Не як картинку.
Як відчуття. Той момент, коли повітря не заходить у легені. Коли мозок кричить без слів. Коли з'являється вибір, який не формулюється думками. Залишитись. Або відпустити частину себе, щоб вижити. Я відпустив, ти забрав усе, що заважало вижити, сказало воно. Сумнів. Провину. Глибину. І мене. Ти, мій страх. Прошепотів я. Я, те, що залишають, коли страх перемагає, відповіло воно. Я, не твій ворог. Я, твій залишок. Коридор зник. Я прокинувся в будинку, лежачи на підлозі. Горло боліло, ніби я кричав. Повітря входило важко. І разом із кожним вдихом я відчував, як щось вдихає поруч. Ні. Усередині. Після цього воно перестало ховатися. Його контур став чіткішим. Темрява більше не була просто тінню. І найгірше. Я перестав боятися його вигляду. Воно було занадто знайомим. Чому зараз? Спитав я, чому ти з'явився тепер? Бо ти почав згадувати, відповіло воно. Поки ти жив поверхнево, я був слабким. Але ти почав дивитися всередину. І що тепер? Пауза. Тепер ти завершиш процес. Я відчув, що воно може робити більше, ніж просто говорити. Одного разу я прокинувся. І не міг поворухнути лівою рукою. Паніка накрила миттєво. Спокійно, сказало воно. Я просто пробую. Рука повернулась через кілька хвилин. Я плакав. А воно дихало рівно. Я зрозумів, що істота не хоче мене вбити. Це було б занадто просто. Вона хотіла завершити мене. Забрати решту. Зробити мене порожнім. Що буде зі мною? Спитав я. Ти станеш тишею, відповіло воно. А я – формою. Я почав чинити опір. Записував усе. Читав уголос. Називав своє ім'я, свої спогади, людей, яких любив. Кожне слово боліло. Ти марнуєш час, сказало воно. Ти не зможеш утримати все. Можливо, відповів я, але не віддам добровільно. Тиша. Вперше. Воно мовчало довше, ніж я. Уночі я побачив його повністю. Воно стояло навпроти. Мій зріст. Моя постава. Але без обличчя, лише витиснута порожнеча, де воно мало бути. Дивись, сказало воно. Я вже майже ти.
Я дивився і розумів, що найбільший жах у тому, що воно не бреше. Я не знаю, чи встигну. Я відчуваю, як частини мене стають непотрібними. Як спогади стираються без болю. Як дихання іноді починається не з мене. Якщо я зникну, це буде не смерть. Це буде заміна. Кінець третій частині.